Прифронтовий Миколаїв без води вже три роки, а чиновники тим часом ділять мільярди на псевдобудівництві. Очільник ОВА Кім і компанії «Фаворити» дербанять кошти, поки мешканці стоять у чергах за питною водою. Проект водозабору з Буга стартував із суми сім і чотири мільярди, яку Кім хизувався зменшити до трьох, а Шмигаль уже за два місяці збільшив до вісім і вісім мільярди. Тендери отримали Укртрансмост, Ростдорстрой, Автомагістраль Південь, компанії зі скандальним шлейфом і прямими зв'язками з владою. Все проведено по закритій процедурі, а ціни завишені в рази. І рішенням судді Октябрського суду Полтави Гольник відмовив у скарзі щодо укриття вказаного злочину БЕБом з керівником мультимільйонером Пахніцем з шість і п'ять мільйонів доларів, тридцятью земельними ділянками, двадцять п'ять авто і приватним літаком. І це лише з задекларованого. Китайський агрохолдинг «Ковка» працює в окупованому Маріуполі, а через фірми одноденки відмиває мільярди, підробляє документи на зерно і отримує відшкодування П Д В. У схемі офіси примари, липові накладні і компанії з Кіпру та Швейцарії. Але знову БЕБ укриває, а суддя Гольник стає на заваді правосуддю. Відмова в відкритті справи. Олігарх Боголюбов, співвласник групи «Приват» у розшуку. Через фіктивне банкрутство компанії «Агротермінал Логістик» намагається захопити порт Боріваж у Дніпропетровській області. Документи підписує адвокат Рябокінь, а розподіл справи між суддями маніпулюється. Спершу Первушин, потім Ротова Суховаров і знову Октябрський райсуд Полтави, де суддя Шевська блокує внесення БЕБ справи в Є Р Д Р. Хто покриває суддівську мафію? Пиши в телеграм.